Паста з фрикадельками або спагетті з фрикадельками. Я додаю в фарш капусту белокочанну, вона придає соковитість. А також до цього фаршу я додала цибульку, там зелень, все перемолола на м'ясорубці. І капусту теж. А також я додала одне яєчко і, е, будь ласка, використайте до фаршу хоч разочок спа- о, пармезан, твердий пармезан. Е, Його на все блюдо потрібно всього вісімдесят грам. Купіть е, шматок і самі натріть. Потім е, і даєте десь півгодинки фаршу постояти. Ну, посолили, поперчили по смаку. Коли фарш класно пахне, значить, ви угадали зі спеціями. Е, Потім е, мокрими вологими ручками зробили такі шарики і кульки будемо смажити. А це заливочка була для е, тюфтелік. Налили е, олійку і за, до, з двох сторон смажили і додали, це в мене, ви бачили, томатний сік, парми, ой, томатний сік, олійка, базилік обов'язково і ще там зелень, яку хочете таку використати. І відварюєте спагеті, як написано на упаковці, і об'єднуєте все, перемішали трошечки і е, ще додали пармезану. От зробіть хоча б разок, я вас дуже прошу, і напишіть мені. Ну це дуже-дуже смачно виходить. Я вас дуже люблю, я чекаю вас на своєму каналі, і наша Україна вже перемагає. Все буде гаразд, все уже гаразд.